Творчість Тараса Григоровича Шевченка сповнена любов'ю до рідної мови, нації, батьківщини. Передусім, від матері дитина переймала рідну українську мову, пісню, віру, звичаї і традиції нашого народу, його святині. Геній української нації Тарас Григорович прославляє берегиню сімейного вогнища, жінку-мати.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль.
Охватить душу і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Тарас Григорович Шевченко описував певну етнокультурну поліфонію життєвого простору українського народу у злагоді з природою та в родинному колі. Отже, автор яскраво відобразив психологічну ментальність українців.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тілько дівчата та соловейко не затих.